Вітаю вас, благословення, всі, хто любить Господа. Радий знову вас вітати, радий, що ви шукаєте Господа, радий, що ви шукаєте істинного шляху і слідування за ним. За останні кілька спілкувань Господь направляє нас в напрямку істинного відношення до Нього. І останнє сповіщення радикально ставить питання: ти любиш Господа? Ти хочеш йти за ним? Чи ти лицемір, який прикидаєшся, що любиш Господа, носиш маску віруючого, а насправді живеш себе і живеш ради себе і переслідуєш свої інтереси? Хто ти? Хто ти, людина? Знаєте, на моєму каналі слухають ці проповіді не так багато людей. І за останніх кілька сповіщень, які я сказав, їх зменшилося. Як ви думаєте, від чого я радію більше? Від того, що вони збільшуються, чи від того, що вони зменшуються? Якщо вони зменшились, значить, комусь не підійшло світло й прямота того, що Господь говорить. Їм тут нема що робити. І тому я хочу запитати і вас, може, і ви хочете піти, і число ще зменшиться, піде в протилежний бік. Я не сильно цим розстроюся і не ображуся. Можете бути спокійні, здійсніть свій вибір. Я не намагаюсь вам сподобатись, це зайве. Я не намагаюсь говорити те, що вам хочеться чути. Я не намагаюсь влещувати вам вуха. Це не потрібне, таких уже пруд-пруди. Достатньо. Потрібно говорити слово, радикальне слово Христа, яке відділяє нас і розбиває цю суміш, цей Вавилон, це змішання, щоб ті, хто проти Господа, стояли по ту сторону, а ті, хто за нього, по іншу, без суміші, без лицемірства, без масок. І мені так хочеться, щоб цей розподіл здійснився в любові Господа, в Його в його відношенні до своєї цілі і в відношенні до тих, кого він купив крові своєю. І тому, якщо вам не підійде, можливо, тональність чи напрямок, залишайте цей канал, відключайтесь, ідіть. Тих, хто підспіває вам, ви легко знайдете, їх багато. В контексті останнього говоріння Господь ставить радикальне питання: хто хоче йти за мною? Якщо хто-небудь хоче йти, є необхідність звернути увагу на наступне відносно на питання зречення себе. Господь говорить: якщо ти хочеш йти за мною, ти повинен зректись себе. Що це означає? Це означає, що тут немає гармонії, немає між цим, немає узгодження. Так бути не може. Ти будеш йти або за мною, або за собою. Якщо ти підеш за собою, значить ти не йдеш за мною. І тому зречення себе ставить фундамент в напрямку здійснення його волі. Відсутність зречення утверджує, що ти лицемір, що ти імітуєш, нібито любиш Господа, його ціль і його волю, але утверджуєш себе. Що означає зректись себе? Це перестати себе утверджувати, перестати себе цінити, перестати наполягати на собі і на своєму. Зречись себе, відсторони себе. Іншим словом, усунь себе, і тоді йди за мною. Або ти усунеш те, чим ти є, щоб я йшов, або ти будеш йти, усунений буду я. Між цими немає узгодження. І тому Господь говорить: спочатку зречись себе, усунь себе як джерело ініціативи, чим би воно не було, яким би воно не було. Усунь, щоб цим джерелом був я. Відсторони себе. Що таке себе? Ми говоримо про три речі. І ми бачимо вище, коли Господь звертається до Петра, він вказує йому: ти повернув розум до людського. Це плоть, це себе. Всякий раз повернення, коли повернення людського розуму навернене до людського, розум хапає можливість захвату, щоби діяти і правити.
Як тільки ми дозволяємо розуму повернути в сторону людського, він не упускає цей захват, щоб проявляти себе. От про що мова йде. Але далі Господь говорить: зречись себе. Що це означає? Не повертай розум в сторону людського, не утверджуй його. Зречись мислення, яке акумулюється або направлене в сторону людського, або свого власного, в сторону свого людського або чийогось людського. Якщо розум направлений в цю чи іншу сторону, ти утверджуєш себе. Але вже тут Господь говорить: зречись себе. Розум – це вираження нашого «я». Як тільки розум повертається до людського, він тут же ж виражає людину, виражає власне я людини, плоть. Причому немає значення, виражена вона в якомусь негативі чи позитиві. Плоть діє супротивна волі Божій. Плоть супротивна цілі Христа, і плоть перешкоджає Христу здійснювати Його волю в нас і через нас. Таким чином, якщо розум повернутий до людського, а не до Божого, з'являється можливість вираженню нашого «я». Що таке наше «я»? Наше «я» – це втілення нашої душі життя. Про що далі буде сказано? А наше «я» виражається через наш розум. Душа життя виражена через розум і наше мислення. Отже, розум, себе і наше «я», вони тісно переплетені всі в одному, так як все це сфера індивідуальності падшого творіння плоті, яке містить три вектора: розум, напрямок думки, проявлення «я» плотського і природнього, і вираження душі життя, яка прагне здійснити захват і утверджувати себе супроти утвердження Христа. Такою є реальність. І тому Господь говорить: зречись себе. Основа заключається в тому, що ти повинен бути усунений. Ти перешкоджаєш мені здійснювати мою волю і досягати мою ціль, так як я в тобі ради цього.
Отже, Христос в нас. Для чого? Щоби проявляти себе. Христос в нас, щоби Його розум, розум Христів, міг діяти. Христос в нас, щоби усунути душу життя і, черпаючи силу із духа, проявлявся дух і правління духа. Все це дає можливість досягнення цілі збудування церкви. Істина Євангелія такова. Але щоб вона діяла і звершувалась, він говорить: візьми хрест свій щоденно. Чому? Тому що є необхідність щоденно перекреслювати, щоденно відсікати можливість душі життя зацепитися за що-небудь своє. Про що далі ми будемо говорити сьогодні. Отже, відвернись від людського мислення і не ведись на цю спокусу. Друге, не піддавайся власному я, яке домінує і хоче правити або виражатися і проявлятися. Немає значення в злі чи в добрі. Воно все рівно супротивне Христу. І не дозволяй душі життя здійснювати захват, перекреслюй її. Вона супротивна волі Божій, і вона веде тебе в темряву зовнішню. Господь утвердив це. І після цього він говорить: бо хто хоче. Вище в слові він говорить, хто хоче йти за мною. А тут він говорить, бо хто хоче спасти свою душу життя. Отже, спасіння душі життя напряму пов'язане за слідуванням за Господом або в слідуванні за Господом. Хто хоче слідувати, це те саме, що хто хоче спасти свою душу. Спасіння душі і слідування за Господом – це синоніми. Якщо ти слідуєш за Господом, ти спасаєш душу. Якщо ти не слідуєш за ним, ти її знищуєш. І в цьому контексті він говорить, хто хоче спасти свою душу життя, то її втратить. Отже, спасіння душі заключене в слідуванні, а слідування за Господом – це втрата душі життя.
Постановка звучить так. Або дієш ти, але ти губиш душу, або дію я, і ти її рятуєш. Якщо ти хочеш спасти свою душу, ти втратиш її. Якщо, читаємо далі до кінця цей вірш, а якщо ти втратиш свою душу життя ради мене, ти її знайдеш. Постановка питання заключена. Ти збираєшся спасти душу свою? Ти хочеш її спасти? І знову ж таки мені приходиться говорити про помутнілий і занечищений вавилонський християнський світ. Що ти скажеш на це, так званий віруючий? Ти спас душу свою? Ти спасенний? Твоя душа спасенна, чекає раю і квартири в золотому будиночку. Тому що Господь говорить тут, якщо ти хочеш спасти душу свою, як? Хіба увірування не спасло душу? Хіба християнська наука не так стверджує, що якщо ти увіруєш, охрестишся, спасен будеш? Хіба проблема не рішена? А що говорить Син Божий? А він говорить, якщо ти хочеш спасти душу свою, тобі необхідно її втратити. І знову ж, вірувати, щоби спастись, чи втратити, щоб її спасти? Хто в християнському світі бачить цю різницю? І знову ж таки, що вони утверджують? Вони утверджують увірування як спасіння душі. А Господь говорить, що хто втратить її, той її спасе, той її збереже. Отже, ми говоримо про спасіння душі в якому значенні? Якщо ми говоримо про спасіння душі від вічної погибелі, то так. Увірування, хто увірує, хреститься, спасен буде. Це Слово Боже. Спасен буде від вічної погибелі. Що далі? Тепер твоя душа спасена від вічної погибелі, але в неї знову є вибір. Який? Ти можеш врятувати її.
Від гієни огненої? Від темряви зовнішньої? А можеш погубити її там. Господь ставить питання перед віруючими, а не перед невіруючими. Бо невіруючих він не закликав би слідувати за собою. Отже, яка Євангелія звучить для невіруючих? Покиньте свою суєтність, віруйте в мене і матимете вічне життя. Я один із таких увірував, прийняв Христа і прийшов. Що далі? Все. Все, брат. Чекай раю. Живи, там, трудись, живи за цим проклятим сатанинським суєтним життям. Виростити дерево, збудувати хату там чи що там ще, дітей виростити. Ну, як всі. І чекай раю, чекай, він Христос повернеться і дасть тобі рай. І це наука Христова? Це зміст увірування? Ні, жодним чином. Тоді що? Зміст увірування – іти за ним. А що означає йти? Втратити душу життя. Втратити, перекреслити її і не дати можливості їй мати те, що вона мала до цього, до увірування. Якщо ти став віруючим, тепер у тебе питання стоїть так. Ти будеш жити як істинно віруючий, чи як лицемір, який прикидається, що любить Христа і що вибирає Його, або вибрав Його. Питання до тебе так звучить, тому що те, що ти увірував, слава Богу, Він дав тобі дар спасіння. А тепер питання звучить так. Хто житиме? Ти чи він? Христос чи ти? Хто буде жити? Хто буде проявляти себе? Хто буде утверджувати себе? Ти чи він? Кому? Хто кому уступить? І Господь говорить, хто хоче спасти свою душу, той її втратить. Втратить її в цьому віці. Що означає втратити в цьому віці? Не дати їй те, що мають всі в цьому віці. І безбожники, і номінальні, або навіть справжні, але падші віруючі. Вони мають насолодження для своєї душі. Втрата душі означає позбавити її всього, що пропонує цей вік і цей світ в нинішньому віці. Це втрата.
Господь говорить, що якщо ти хочеш зберегти її, а це означає, що ти зберігаєш задоволення, радість, що ти зберігаєш насолодження, але в наступному віці. Щоб ти мав це в наступному віці, тобі треба в цьому відмовитись і втратити цю долю. Втрата душі означає позбавити її насолодження в цьому віці ради Христа. Усунути можливість їй діяти, усунути можливість проявляти себе і усунути, переслідуючи свої інтереси, досягати цілі для себе. От що хоче душа. Що буде втратою? Не дати їй всього цього в цьому віці, повністю заборонивши їй і заблокувавши їй доступ до таких речей, щоби Христос, переслідуючи свою ціль, жив в нас і досягнув того, що любо йому, а в цьому віці він переслідує не насолодження, а збудування. Коли він повернеться, це буде вік насолодження. Зараз вік будівництва, вік війни, вік битви за будівлю. Таким чином, хто втратить свою душу життя ради мене, втратить. Мова йде про втрату. Що означає втратити? Не дати їй нічого із того, чого вона шукає в цьому віці поза Христом. Всі безбожники шукають для своєї душі задоволення, грошей і задоволення, розваг, розпусти і задоволення. Чого шукають віруючі? Я не знаю. Я не знаю, наскільки падший християнський світ на сьогодні, чого вони шукають. Грошей точно, не знаючи розпусти. Можливо, не всі. Але якого-небудь задоволення, напевно, шукають. То все ж таки, яка ціль віруючого? Не дозволити собі задовільнятися і насолоджуватися доти, доки не повернеться жених.
Що є любов'ю до жениха? Страждати разом з ним. Страждати разом з ним, дивлячись на цей проклятий світ, який відкидає його, який зневажає його, який відрікається від нього, який хулить його, який не любить його, який ігнорує ним, який зневажає його. А разом з ним терпіти це і не приєднуватись до них. Ні в чому, стоячи на стороні жениха, страждаючи від всієї болі, яку вони наносять йому і нам, віруючим, ігноруючи або зневажаючи нас. Ми стоїмо на його стороні. Ми стоїмо не на стороні тих, хто шукає задоволень. Вони зробили свій вибір, хай задовільняються. Наш час ще не прийшов. Наш час настане тоді, коли повернеться він. І він говорить: ради мене. Якщо послідовники Небесного Царя не дозволять своїй душі отримати її задоволення, якого вона прагне, цар говорить: коли я повернуся, про це чуть нижче, я компенсую це. Вони отримають немірено більше, тому що це зробили вони ради мене. Вони зробили це ради мене. Вони отримають і радість, і задоволення, і насолодження, і все, все, все. Але не тепер, а коли я повернусь. Отже, якщо ти хочеш врятувати душу свою, то нині відмовся від того всього, що мають душі безбожників і душі відступників, відмовся. І стій на стороні Христа, живи ради інших і страждай ради інших. Живи їхніми інтересами, інтересами Христа ради них. І страждай за це. І коли Він повернеться, наступить час радості, яка вже не зупиниться і яка більше ніколи не буде відмінена. Тож, якщо ти втратиш свою душу життя ради мене, говорить Господь, ти її знайдеш.
Не втратити душу життя значить знайти радість сьогодні. Втратити значить знайти її, коли він повернеться. І він обіцяє, що ти її не втратиш. Якщо ти зробиш цей вибір ради мене, ти не втратиш радості, ти не втратиш насолоди, ти не втратиш задоволення. Я прийду, і я розділю з тобою всю мою радість. Бо ти ради мене це зробив. Ради мене зробила. Я утверджую, що це єдиний шлях тих, хто любить Господа. Втратити свою душу життя і стояти на його стороні, не беручи нічого, аж доки він не повернеться. Бо якщо ти хочеш спасти свою душу, це означає, що ти послідуєш за ним. І якщо ти послідуєш за ним, ти не дозволиш їй жити ради себе. Отже, слідувати за Господом і врятувати душу – це одне й те ж. Ти хочеш врятувати душу, тобі треба йти за ним. Як? Зректись себе, взяти хрест і не дати їй шансів, а щоби він жив і проявлявся в тобі. І коли він повернеться, ти врятуєш свою душу. Нечисленна кількість буде там, де плач і скрежет зубів, а ти в радості. Ти врятував душу. Але якщо ж ти не підеш таким шляхом, ти будеш там серед них, де плач і скрежет зубів. А в той час ті, хто повірили Господу і пішли за ним, розділятимуть радість в тисячолітньому царстві, в царстві слави, в царстві Сина, в царстві Отця. Якщо ти хочеш бути там, розділи з ним сьогодні його долю, і він розділить її з тобою, коли повернеться. Це питання суб'єктивне і персональне. Я не можу зробити це замість тебе, а ти не можеш зробити це замість мене. Це персональна відповідальність і персональний вибір. Хочеш – зроби, не хочеш – це твоє. Хочеш врятувати – зречись. Не хочеш – іди як є. Це твій вибір і твоє право. Але Господь запрошує і говорить, хто зречеться, хто втратить свою душу, він знайде її, коли Господь повернеться. Нехай благословить Він нас бути вірними, стояти на Його стороні і, втративши душу життя, знайти її в радості Господа при Його поверненні. Слава йому хай буде в вірних, слава в тих, хто любить Його і готовий ради Нього відмовитись, зректись, взяти хрест і йти за ним. Слава тобі, Господь Ісус. Амінь.